Доброго ранку, малята! Вітаю вас на занятті з малювання. Дітки, а скажіть мені, будь ласка, вогонь добрий чи злий? Так, звісно, вогонь може бути добрий. Коли зникає світло, ми запалюємо свічки, і темрява відступає. Ми можемо запалити вогонь у печі або у багатті і зварити їжу. Але вогонь може бути і злим, і тоді стається пожежа. Горять будинки, ліси. Зі злим вогнем може впоратися лише пожежник. Але сьогодні з вами ми намалюємо добрий вогонь.
Дітки, сьогодні ми з вами будемо малювати вогник нетрадиційною технікою малювання за допомогою фольги.
Перед малюванням, дітки, нам треба розім'яти наші пальчики. Раз, два, три, чотири, п'ять. Починаємо малювати. П'ять, чотири, три, два, раз. Гарно вийде все у нас. Молодці! Для малювання нам потрібно водичка, фарби червоного, коричневого, жовтого кольору, фольга, пензлик, чистий аркуш паперу і клейоночка. Тож, дітки, приступаємо. Спочатку ми будемо малювати дрова для нашого вогнику. Занурюємо водичку пензлик, набираємо коричневої фарби і знизу аркуша паперу проводимо косу рівну лінію. Це будуть наші дрова. Так. Теж навхрест. Теж знизу проводимо косу рівну лінію.
Дрів потрібно багато для нашого вогника. Так, молодці. Так, дітки, ось дрова у нас вже намальовані. Беремо фольгу, зминаємо її в таку кульку. Так, беремо пензлик, занурюємо у водичку. Е, вогник у нас якого кольору, дітки? Так, вірно, вогник у нас червоного кольору. Наносимо червону фарбу на нашу кульку, але ми наносимо на одну сторону, щоб пальчики наші не забруднилися. А на цю сторону ми наносимо червону фарбу по всій площині. Гарненько наносимо. Так, добре. І натискаємо, натискаємо на папір. Так, наносимо ще червоної фарби. Так, натискаємо. Так, червоної фарби ми нанесли, потім наносимо жовту фарбу сюди ж, де була червона фарба. Якщо вони змішаються, нічого страшного. Це ще краще буде. І наносимо на наш вогник. Подивіться, як іскриться наш вогник. Гарно. Можна ще червоної фарби нанести. Ну ось і все, дітки, подивіться, який гарний вогник, яке в наше, яке в нас багаття гарне вийшло. А я буду чекати з нетерпінням на ваші вогники, тому я з вами прощаюсь і кажу до зустрічі, до побачення.